Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner. Компанія «Colt». Семюел Кольт, засновник одноіменної компанії, став батьком револьвера, легендою Дикого Заходу та великим підприємцем далеко не випадково. Почнемо з того, що народився Сем у тисяча вісімсот чотирнадцятому році у розпал англо-американської війни. Батько Сема у війні не брав участі, але вона буквально була на порозі. За кілька днів до народження Сема англійський десант висадився всього за чотириста миль від Хартфорда, де жила його родина. До того ж, дід Сема по матері був майором континентальної армії, яка під проводом самого Джорджа Вашингтона здобула незалежність США у попередній війні з англійцями. Від діда Сему дісталася його улюблена іграшка – старий кремнієвий пістолет. А ще Сем народився в епоху, коли вінцем цивілізації ставала промисловість. А королями промисловості були дивовижні люди, які поєднували таланти інженерів і підприємців. Коли Сем навчився читати, іншою його улюбленою річчю стала наукова енциклопедія. У ній розповідалося про таких людей. Людей, які створювали речі, що здавалися іншим неможливими. Улюбленою статтею Кольта в енциклопедії була стаття про Роберта Фултона, великого інженера, творця першого в історії діючого військового подводного човна і батька пароплавів. Фултон не винайшов ні паровий двигун, ні судно на паровій тязі, але він був першим, хто перетворив цей винахід на успішний бізнес. Вони з Кольтом були майже сучасниками. Фултон помер через рік після народження Сема, трохи не доживши до спуску на воду свого головного дітища – сорокачотирьохгарматного військового пароплава. Війна, вірніше гонка озброєнь, була тим живильним середовищем, у якому розквітала технічна революція. У Європі тільки-но відгриміла ціла епоха наполеоновських війн. Великі європейські імперії то потай, то явно розгортали справжню гонку озброєнь. Сполучені Штати, щойно відбившись від колишньої метрополії, теж гарячково озброювалися. За двісті миль від будинку Сема за десять років до його народження свій перший порох виробила фабрика Елетера DuPont, засновника компанії «DuPont». А всього за сорок миль від рідного міста Сема у тисяча вісімсот дев'ятому фабрика Елая Вітні вперше в історії випустила партію мушкетів із взаємозамінними стандартними деталями, таким чином розпочавши серійне промислове виробництво. Не дивно, що маленький Сем Кольт мріяв створити неможливу річ і неодмінно розбагатіти. Не дивно, що його думки були спрямовані на зброю. І от про одну таку неможливу річ йому розповідав дід, нарікаючи на труднощі з перезарядженням свого кремнієвого пістолета. Як би можна було вистрілити з пістолета кілька разів поспіль? Ось про що, казав дід, мріяли всі солдати. А солдатів у світі було багато.
Ідея багатозарядної вогнепальної зброї і навіть із барабанним принципом заряджання була відома людству ще з шістнадцятого століття. тисяча вісімсот вісімнадцятого Артемас Віллер навіть запатентував у США кремнієвий револьвер. А якийсь пройдисвіт Ілайша Колієр відвіз цей револьвер до Великобританії, отримав там патент на своє ім'я і навіть відкрив у Лондоні фабрику зброї. Однак ні револьвер системи Віллера Кольєра, ні його попередники та аналоги не стали популярними. Їх пристрій був складним, дорогим у виробництві і незручним у використанні. Основна технічна заковика полягала в тому, що барабан потрібно було повертати вручну, та ще й так, щоб ідеально поєднати зарядну камеру зі стволом. тисяча вісімсот тридцятого шістнадцятирічний Сем Кольт у пошуках свого синього птаха пішов юнгою на судно, судно, що прямувало до Індії. Там, за словами самого Кольта, він і вигадав револьвер, коли спостерігав за роботою морської лебідки, або, як кажуть моряки, кабестану. У цьому пристрої використовувався храповик із собачкою, що надійно фіксував барабан лебідки від зворотнього руху. Строго кажучи, застосування храповика і стало єдиним внеском Кольта у конструкцію револьвера. Але, як добре пам'ятав Кольт, завдання полягало не в тому, щоб вигадати щось нове, а в тому, щоб зуміти на цьому заробити. Через два роки Сем повернувся на батьківщину з дерев'яною моделлю револьверного механізму, в якому барабан повертався за допомогою курка. На створення першого справжнього револьвера Кольт зайняв гроші у батька. Револьвер вибухнув з першого ж пострілу. Грошей більше не було, і Сем почав заробляти, виступаючи у роз'їзному балагані. Під ім'ям доктора Colt він демонстрував на добровольцях дію звеселюючого газу, закису азоту. Зібравши балаганними виступами трохи грошей, двадцятирічний Сем найняв професійного зброяра Джона Пірсона, який і розробив для нього першу діючу модель револьвера. Інноваційною в неї була не тільки механіка курка, яку вигадав Кольт, але й система розпалу пороху в камері барабана навісними капсулями. Їх винайшли зовсім недавно, і Сем, уважний до всього, що стосувалося його мрії, не прогавив цю інновацію. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році він отримав патенти на свій курково-капсульний револьвер в Англії, во Франції та в США. Американський патент терміном у двадцять років дозволив залучати інвесторів. Кольт умовив знайомих та родичів вкласти в нього гроші і відкрив свою першу фірму у місті Патерсон, штат Нью-Джерсі. На честь цього міста і було названо першу продукцію фірми – револьвер Кольт Патерсон. Отримавши перший виторг, Сем одразу почав жити на широку ногу, запускав руку в заводську касу і розраховував, що його патенти зроблять бізнес за нього. За наступні шість років компанія Кольта виготовила понад дві тисячі револьверів, біля двох тисяч гвинтівок, карабинів, дробовиків з патентованим револьверним механізмом і збанкрутувала.
Colt недовго сумував про катастрофу мрії свого дитинства. Незабаром він розробив проєкт підводної міни і примудрився вибити з Конгресу США двадцять тисяч доларів, величезні на той час гроші, так би мовити, на дослідження. Коли й ці гроші скінчилися, Colt познайомився зі своїм тезкою Семюелем Морзе і умовив його організувати телеграфний зв'язок між Манхеттеном і Нью-Йорком. Colt пропонував використовувати водонепроникний кабель, який вигадав для підводного мінування. Два Сема організували компанію, яка пропрацювала близько п'яти років і теж збанкрутувала. Комерційні ідеї скінчилися, і перед Кольтом замаячила перспектива повернення до балаганних виступів. У цей момент його і знайшла доля у особі третього тезки, знаменитого капітана техаських рейнджерів Семюела Гамільтона Вокера. Вокер був пристрасним шанувальником Colt Паттерсон, який добре послужив рейнджерам у зіткненнях з індіанцями. Наразі починалася війна з Мексикою, тому капітан привіз Кольту не лише замовлення на тисячу револьверів, а й цілий перелік пропозицій щодо вдосконалення зброї. Отримавши армійське замовлення, Colt відразу відкрив нову фірму. Грошей від цього замовлення на організацію власного виробництва не вистачало, але він швидко домовився про розміщення замовлення на фабриці іншого зброяра Елая Вітні, сина того Вітні, який винайшов стандартизацію деталей. Величезний двокілограмовий кавалерійський револьвер, який почали виробляти для рейнджерів у тисяча вісімсот сорок сьомому році, був названий на честь його замовника Colt Вокер. Незважаючи на те, що на фабриці Вітні зброю збирали зі стандартних деталей вже близько сорока років, стандартизація все ще була на диво. Colt у властивій йому манері зумів зробити зі стандартизації шоу і прославитися. На всесвітній виставці у Лондоні у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році він перед публікою розбирав десять револьверів однієї моделі, перемішував деталі і збирав з них десять револьверів, які могли стріляти. Цей фокус справляв на публіку середини дев'ятнадцятого століття таке саме враження, як демонстрація першого айфона на наших сучасників. Разом зі славою компанії Кольта зростало урядове замовлення. Генерал Томас Джеферсон Раск, військовий міністр Техасу, так заявив президенту США Полку: «Револьвер Кольта – найефективніша зброя у світі». Після цього Colt став озброювати США для війни з Мексикою. А щойно війна з Мексикою закінчилася, Colt налагодив продажі зброї мексиканцям. У Європі він чинив ще менш дипломатично. Як тільки він домовлявся з якоюсь країною про постачання, то відразу повідомляв про це її країнам-противникам, щоб отримати і там замовлення на свою найефективнішу зброю у світі.
А коли тисяча вісімсот шістдесят першого в США почалася громадянська війна, Colt буквально озолотився. Його завод постачав і республіканцям, і конфедератам сотні тисяч одиниць зброї. Саме тоді стала популярною і відома дотепер приказка: Авраам Лінкольн дав людям свободу, а полковник Colt дав їм рівні права. Навряд чи американці здогадувалися, що цю приказку в їхню пам'ять вклали газети, яким Colt за це щедро заплатив. Полковником газети теж почали називати Кольта за гроші ще з часів Всесвітньої виставки, хоча підприємець жодного дня не служив в армії. Перед поїздкою на виставку, щоб добрати солідності, Colt вмовив губернатора Коннектикуту присвоїти йому звання підполковника ополчення. А звання полковника Colt отримав від того ж губернатора вже після початку громадянської війни, щоб позбутися звинувачень у пособництві жителям Півдня. Натомість він обіцяв озброїти своїми револьверними гвинтівками полк солдатів. Однак цей полк так і не був сформований, Кольта з полковників звільнили, а фіктивним званням він користувався до кінця життя. У тисяча вісімсот шістдесят другому році Семюель Кольт раптово помер від ускладнень подагри. Йому було сорок сім років, на той час його капітал становив п'ятнадцять мільйонів доларів, а сам Colt входив до десятки найбагатших людей США. Він залишив дружині процвітаючий бізнес на піку слави та прибутковості. За тридцять дев'ять років дружина продала компанію, яка на той час втратила і ринок, і капітал, що були напрацьовані засновником. Свого часу, культивуючи образ геніального винахідника, Colt покладався виключно на власні патенти. Поки капсульна зарядка була піком технології в зброї, а патенти захищали від підробок, цей підхід себе виправдовував. Перший тривожний дзвінок щодо використання патентів пролунав, коли Семюел Кольт спробував зайти на російський ринок. Як зазвичай, його маркетинг почався з подарунку зразка імператору Миколі. Попри очікування, імператор не був вражений новою стрілецькою зброєю. З'ясувалося, що тульські шульги вже встигли скопіювати і подарувати Миколі револьвери системи Кольта. А слово «патент» у Тулі ніколи не було модним. Потім, перебуваючи вже на піку успіху, Семюел проігнорував пропозицію свого співробітника Роліна Вайта. Той винайшов барабан для унітарного патрону, що недавно з'явився. А патрону, в якому куля, заряд пороху та капсуль були з'єднані з гільзою. І тоді Вайт пішов зі своєю ідеєю в нікому тоді невідому фірму, засновану тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Гораціо Смітом та Деніелом Вессоном. Незабаром з'ясувалося, що конструкція Вайта за рахунок використання унітарного патрону набагато привабливіша за конструкцію Кольта. Але п'ятнадцятирічний патент належав вже компанії Сміт і Вессон, яка стала найбільшим конкурентом компанії Кольта.
У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, вже після смерті засновника, компанія припустилася ще однієї аналогічної помилки. У Colt звернувся легендарний винахідник і командир полку снайперів Хайрем Бердан. Він пропонував налагодити виробництво гвинтівок його конструкції. Бердану відмовили, а за три роки російські представники обрали гвинтівку Бердана для переозброєння російської армії. І за наступні двадцять років було випущено близько трьох мільйонів так званих берданок. Тим часом почали закінчуватися терміни патентів Кольта. Для компанії настали важкі часи. Становище трохи врятував випущений у тисяча вісімсот сімдесят третьому році Colt Single Action Army, який отримав прозвисько Peacemaker – миротворець. Револьвер, заснований на колишніх моделях Кольта, після закінчення терміну патентного захисту барабана Вайта почали випускати під унітарний патрон. І оцей револьвер став легендою Дикого Заходу. Незабаром його прийняли і на озброєння армії С Ш А. Миротворець дозволив компанії Colt протягнути до кінця століття. Але нічого принципового нового за тридцять дев'ять років після смерті Кольта компанія не змогла створити. тисяча дев'ятсот першого року вдова підприємця Елізабет Кольт продала компанію групі інвесторів. Щоправда, незадовго до продажу Елізабет благословила угоду, за яку наступні власники дякують їй і досі. Справа була така. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Colt звернувся Джон Мозес Браунінг, інженер-зброяр іншої прославленої фірми Вінчестер. Між двома компаніями давно було укладено негласну угоду. Вінчестер не виробляє короткоствольну зброю, а Colt – довгоствольну. Саме тому Браунінг приніс патент на свій самозарядний пістолет у Colt, хоча компанія раніше пістолети ніколи не виробляла. Тут, мабуть, треба уточнити, що, а, строго кажучи, в технічних термінах пістолет і револьвер – це різні види зброї. сімдесятирічна Елізабет Кольт вагалася, адже вважалося, що ми говоримо Colt, маємо на увазі револьвер, а не будь-яку короткоствольну зброю. З іншого боку, нових розробок немає і не передбачається. Компанія тримається на плаву лише за рахунок держзамовлень на миротворець, якому вже більше двадцяти років. І при цьому в Америці все частіше звучить «ми говоримо револьвер, маємо на увазі Сміт і Вессон». І ось в результаті Елізабет від безвиході пішла на революційний крок, купила патент Браунінга. І Colt почав підготовку до виробництва пістолетів. Завдання виявилося неабияким, адже виробництво більшої частини деталей миротворця було налагоджено ще за життя засновника компанії і з того часу не змінювалося. Тож вдова не дочекалася реалізації свого рішення. Комерційна модель пістолета Браунінга з'явилася лише у тисяча дев'ятсот восьмому році, після продажу компанії. А ще через три роки з'явилася її модифікація, яка стала легендою.
Пістолет назвали Colt Browning М дев'ятнадцять одинадцять. Він був практично відразу прийнятий на озброєння армії і флоту США та отримав прізвисько «Government» – урядовий. Прізвисько виявилося пророчим. Уряд США закуповував різні версії М дев'ятнадцять одинадцять для армії протягом сімдесяти трьох років, до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. А на озброєнні бійців спецпідрозділів Ф Б Р пістолет знаходиться і у наші дні. У двадцятому столітті М дев'ятнадцять одинадцять випускали за ліцензією усі великі виробники стрілецької зброї. Але ще більшого прориву за рахунок купівлі патентів Colt досяг через півстоліття у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому, коли купив у маленької фірми Armalite і її головного інженера Юджина Стоунера патент на автоматичну гвинтівку ей ар п'ятнадцять. Гвинтівку, прийняту згодом на озброєння армії США під назвою М шістнадцять. Цей патент став черговим рятівним колом для компанії, чиї власники вирішили, що зловили Бога за бороду. Компанія Colt народилася завдяки урядовому замовленню та розбагатіла, поставляючи зброю уряду. Звісно, це природньо для бізнесу, що виробляє озброєння. Але якщо Семюель Кольт увійшов в історію як винахідник, як видатний комерсант, то наступні покоління топ-менеджерів були просто придатками до урядових оборонних замовлень. Навіщо компанії маркетинг, якщо є держава та її війни? В результаті і війни перестали допомагати. З Другої світової компанія Colt примудрилася вийти зі збитками та зі зношеним обладнанням, хоча лише пістолетів продала понад сімсот тисяч одиниць. Сміт і Вессон до цього часу вже впевнено лідирував на роздрібному ринку, а Colt нічого не робив, щоб потіснити конкурента. На деякий час становище врятувала гвинтівка М шістнадцять та війна у В'єтнамі. Але наприкінці сімдесятих років Colt примудрився програти армійський тендер на постачання пістолетів італійцям з Беретта. І коли контракт на постачання М дев'ятнадцять одинадцять закінчився, а це було тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, в компанії вибухнула фінансова криза. Пішли скорочення, і робітники відповіли страйком, який не згасав чотири роки. В результаті США відібрали у Кольта замовлення і на постачання М шістнадцять. Він дістався бельгійської компанії Еф Ен. Потім впав С Р С Р, закінчилася холодна війна, і замовлення на М шістнадцять знизили і інші клієнти. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Colt оголосила себе банкрутом. Компанія знову змінила власника, але підходи до бізнесу не змінилися. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого компанії вдалося укласти з урядом новий контракт на постачання штурмової гвинтівки М чотири, створеної на основі М шістнадцять. Спочатку гвинтівка призначалася для спеціальних операцій, а потім було ухвалено рішення перевести на М чотири всю армію США. І менеджмент Кольту знову розслабився. У дві тисячі тринадцятому році, коли потрібно було продовжувати контракт на постачання М чотири, Colt взяв участь в тендері і програв його компанії Ремінгтон.
Вони навіть судилися, був оголошений новий тендер, і його виграла бельгійська еф ен, та сама, що колись відібрала контракт на постачання ем шістнадцять. Виручка Colt відразу упала на третину. І п'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року компанія знову оголосила себе неплатоспроможною. І ось одинадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року Colt Holding Company за двісті двадцять мільйонів доларів купив чеський виробник зброї Чеська зброївка Груп. Це та сама компанія, чиї цивільні підрозділи в соціалістичні часи виробляли популярні в ес ер ес ер мотоцикли Че Зет. Відразу після розпаду ес ер ес ер Чеська державна збройова компанія була перетворена на акціонерне товариство і згодом стала транснаціональним холдингом, одним з провідних у світі виробників стрілецької зброї. Словом, через півтора століття після смерті засновника компанія Colt знову потрапила до хороших рук. Чекаємо на те, як вистрелить її нова історія. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.